Слава Ісусу Христу! Хто така віруюча людина? Віруюча людина в духовному світі як вартовий. Він вартує і постійно проповідує Слово Боже і оберігає людей від небезпеки вічного страждання пекла. І коли людина проповідує, то тоді вона таким чином спасає і грішників від вічного страждання пекла, і спасає також свою душу від страждання. А коли віруюча людина не проповідує Слово Боже і не попереджає людей про небезпеку майбутнього страждання, то гріхи людства будуть на таких людях, які не проповідували, які не возвіщали проповідь Євангелія Ісуса Христа. Тому варто кожній людині, яка є віруючою людиною, проповідувати Слово Боже.